Ви що, хочете мати такі дійсно совкові армію? В мене, ну, мабуть, чоловік 50 близьких там, на різних рівнях. Вони повторюють все, що каже пані депутатка. Вибачте, я там не пам'ятаю.
А нас не хочуть чути.
Причому там не називають командирів деяких. Ні, звичайно, є командири, які є лідерами, які поважні, яких поважають.
Звичайно, яких поважають. Да?
Є більше цілий підрозділ, які створені і з 14-го року, і з початку 22-го, це інша армія.
Це командири, на яких молитися можна.
Але, на жаль, основне командування у нас – це радянська школа. Це радянська школа, і її треба прибирати, бо ми не виграємо війну. Проти нас іде така ж радянська школа, але там розхідного матеріалу, тобто мобіків, в 10 разів більше. І ми з таким же підходом не виграємо. Нам треба міняти армію дуже сильно, починаючи з командування. Але якщо не визнавати цю проблему, не розказувати, не мати суспільний тиск на нашу владу, на командування, а такий хайп буде, ми нічого не вирішимо. Нема сенсу тоді в цих ефірах. Взагалі.
Я бачу вашу руку, хвилиночку, а можна ще уточнення?
Да.
А хто має очолити цей процес змін? Бо якщо ніхто не очолить, то ось буде...
Ви знаєте, я вам скажу, в мене є думка з цього приводу, хто повинен очолити під час війни. Тільки людина, яка має 100% мандат влади і має суспільну довіру. Без неї нічого не зробиш. Але, на жаль, поки я не бачу політичної волі. Це президент, він верховний головнокомандуюч і основний представник народу, тому що обирався напряму через голосування. На жаль, я не бачу у нього такого. Коли я почув оцей мем, що треба розпустити ТЦК і замінити їх на рекрутингові центри, я подумав, ну невже дійсно у нас в країні колись можлива така радикальна реформа? Це радикальна реформа. Більш того, ніхто ж не каже, що їх розпустити і все. Треба їх замінити рекрутинговими центрами. Хочете, я вам трошки інсайт здам, не видаючи нічого.
Давайте.
Я по своїй першій професії рекламіст. Я людина, яка спеціаліст в рекламі, в маркетингу, в піарі і в тому числі в політичній рекламі. В мене були перемовини з представниками Генштабу. Мабуть, зараз прилетить мені, але більше там теж розглядають просту штуку. Вони кажуть, ТЦК не дають нам результати в мобілізації. У нас є плани замінити їх на рекрутингові центри, взяти досвід центрів, які працюють на третю штурмову, на Хартію, тобто є ціла низка ефективних підрозділів, у яких немає кадрової проблеми. У них є конкурс. Я особисто знаю людей молодих, які не пройшли конкурс третю штурмову і дуже засмучені. Ну, їх не пропустили, тому що там відбирають. Їм там бусифікація і зловлені цивільні не потрібні. Більш того, коли я їм кажу, а якщо давайте ми от ТЦКшників до вас, нам вони не потрібні. Якщо вони в ТЦК, вони не вміють воювати, вони, це каже третя штурмова, да? Вони там заробляють гроші і так далі. Тут у нас треба воювати, а не заробляти гроші на корупційних.
Чому ви сказали?
Так от дивіться, знаєте, про що зі мною розмовляли з рекламістом? Підкажіть, яка повинна бути рекламна кампанія, яка буде залучати. А знаєте, що я відповів?
Мотивація.
Мені не потрібна, я вам не потрібен з рекламною кампанією.
Третя штурмова не тому має таку кількість рекрутів, у них в два рази більше, ніж штатний розклад. У них майже дві бригади замість одної сьогодні. А не тому, що у них класна рекламна кампанія, хоча у них класна рекламна кампанія.
Вривайся в третю штурмову, вибачте, це вже стало мемом.
А? Да.
Повірте, не на
А знаєте
Я
цей рік.
чому?
би не
Тому що
Не
сказав, що у них
вони спочатку
на цей рік.
нема рекламної кампанії.
створили умови відношення до солдат, підготовка.
Мотивація.
У них окремий від бюджету, бо їм Міністерство оборони не надає окремий бюджет, який їм надають волонтерські гранти і все інше. Вони справжня армія. І все, що треба зробити нашому Верховному Головнокомандувачу, взяти досвід третьої штурмової і мультиплікувати його на всю армію.
А це можливо? Давайте у пана Івана запитаємо.
Якщо це була б...
От екстраполювати цей досвід.
А коли починають, ви хайпуєте, людина я от почув всі ті речі, які мені кажуть військовослужбовці. Причому, ну, в мене є знайомі, які служать і рядовими, є і головні сержанти, є і командири бригад. Все вони це мені розказують. І там офіцерів називають.
Так вони до нас ідуть за допомогою.
Я боюсь сказати це слово, довбо і так далі. Отак називають офіцерів штабну бюрократію.
Так, щось у нас всі починають обзиватися на ток-шоу.
І остання цифра, щоб ви знали, цифра відкрита, не
Це не дуже добре.
Завершуйте, Сергію.
секрет. Як ви думаєте, скільки особовий склад Сил оборони сьогодні у нас?
Пане Іване.
Ні, це закрита цифра.
Це закрита, мабуть, інформація.
Більше мільйона. Ні, я бачив її відкрито. Більше мільйона. Більше мільйона. А як ви думаєте, в бойових діях на фронті скільки чоловік приймає участь?
10%.
10%. Це не... Ви розумієте, що армія сама має величезний кадровий потенціал.
Да.
Її не просто треба мобілізувати, треба прибирати там ті, хто заважає їй воювати.
І нас за це главком.
А це в основному штабна бюрократія.
Я дуже дякую всім, хто озвучив свою точку зору.
Дякую.